Всім привіт-привіт! З вами Magmelka. І так, мене не було більше 2 тижнів, і більше 2 тижнів тут не було відео. Давайте вважати, що це була така моя відпусточка невеличка, але насправді у мене, я не знаю, що сталося, щось з комп'ютером, що у мене просто неможливо грати не в Sims, не робити якісь моди на компі, нічого. І тому зараз я виходжу з положення, з такого незручного тим, що я записую відео на ноутбуці на своєму, тому воно може трошечки підлагувати і мати не таку гарну якість, як зазвичай. Дуже вибачаюся за це. А от озвучку і монтаж, і все інше я роблю, в принципі, на своєму комп'ютері. А це супроводжується тим, що мені потрібно все це перекидати, монтувати і все інше. Ну, коротше, це дуже-дуже геморойно. Я сподіваюся, що ви мене розумієте. Я ділилась в своєму телеграмі тим, що у мене досить багато подій було останнім часом в житті. Це пов'язано дещо з моїм здоров'ям, там, з приїздом родичів і тому подібним. Такі сімейні справи, і, в принципі, фізично та морально у мене також не було якогось настрою робити вам відео. Але хочу зазначити, що, в принципі, той план, котрий я собі поставила на цей місяць для Patreon, він виходить. І це дуже круто. А як ви можете бачити, то сьогодні я створюю, мейковерю Беллу Гот. Це мейковер, я зробила її русалкою. Мені здалося, що до Хеллоуіну я взагалі хотіла цілий тиждень робити такі відео, але мої плани йдуть по одному місцю, коли я собі щось планую. Тому не треба мені більше нічого планувати, я так дивлюсь. Тож, я мейковерю Беллу Гот, котра якимось чином стала русалкою. За цей мейковер, в принципі, проголосували ви, хоча і не знали про це. У телеграм-групі я робила таке раптове опитування, і сама Белла Гот виграла в ньому. Хоча мені це і дуже подобається, тому що, в принципі, уся ця ідея з мейковером під різних, скажімо так, окультів у мене виникла в першу чергу і пов'язана саме з нею, бо з історією Белли Гот, з тим, наскільки вона загадковий персонаж, дуже багато пов'язано, і це культовий дійсно персонаж гри Sims. Тому я думала взагалі зробити з неї 8 різних окультів, Але у мене немає вовкулак, що трошечки ускладнює мені це зробити. Можливо, навіть, скоріш за все, я дороблю це відео, і у мене будуть усі інші, типу, окульти, котрі написані у рулетці. Ви могли бачити, що на початку відео я крутила рулеточку, який же саме окульт буде в цей раз у Белли, і випала русалка, і тому, в принципі, саме русалку я створюю. Я нічого не змінювала ні в її генетиці, ні в якихось там рисах. Ну, тобто я не користувалась повзунками, як зазвичай ми це робимо при мейковері однієї бази, а просто змінила її зачіску, додала якісь особливості шкіри. Я хотіла змінити їй колір шкіри, але потім вирішила залишити, тому що це все ж таки якийсь культовий персонаж, і мені не хотілося дуже-дуже сильно її змінювати. Мені хотілося, щоб ви бачили, що це саме Белла Гот, якийсь вайб такий Белли Гот хотіла залишити, хоча і додати чогось такого русалячого. Тож, я залишила її улюблені кольори, червоний та чорний, мені це дуже сильно спростило задачу її мейковера. Але от де я прорахувалася, це коли я створювала вже саму русалку. Я відкріпила образи русалки та образ, в принципі, самої Белли, скажімо так, і хотіла повністю його змінити. І от тут я прогадала, бо я подумала, що я не хочу нічого змінювати, але вже на етапі, коли відео записане і, в принципі, змонтоване, я зрозуміла, що можна було б їй змінити вуха, можна було б їй змінити зуби, додати таких саме якихось акулячих зубів, чи якихось містичних таких трошечки вух, ну щось таке. Тут так, <laughs> я намагалася якось вийти з цього, додавши їй, знову ж таки, особливості шкіри, якийсь такий загадковий макіяж, тому що особливо в русалках нема чого створювати, і дуже шкода, що нам русалок ніяк не відредагують, щоб ми могли так само, наприклад, як на крильцях фей малювати на цих хвостах, чи якось їх ще змінювати. У нас там, ну, тупо обмежена кількість хвостів, саме базових. І я чесно, я забула, що у мене є сісішні хвости, <laughs> я їх не додала. Ну, тобто, я не дуже довольна тим, якою вона вийшла саме русалкою, але мені дуже подобається, як вона вийшла в нерусалючому образі. <laughs> Сподіваюсь, ви мене розумієте. Так, я, до речі, вам в минулому відео обіцяла зробити конкурс на одну базу. Я його зробила. В кінці цього відео буде такий невеличкий експромт зі створення бази для вас. Вона вже є в галереї, вона там є з неділі, про що я нікому не повідомила, але якщо ви раптом, раптом ви слідкуєте за моєю галереєю, то ви могли її бачити. Від вас треба одягнути цього персонажа, не змінюючи повзунки ніяким чином. Тобто можна змінити колір шкіри, можна змінити колір очей, повністю можна змінити життєву ціль та його риси характеру, тому що я їх обрала кубиком. Ви можете змінити окульта і зробити до Хеллоуіна якогось окульта. Результати будуть через тиждень. Я так, серед ваших всіх учасників будуть два переможці. Перший – це буде приз симпатій, тобто у моєму телеграмі буде голосування за найкращу базу, котру ви створили. А другий приз ми розіграємо рулеткою. І це буде два кіти на ваш вибір. Головна умова, щоб у вас був Steam український і, в принципі, все. І ще хочу зазначити, що, будь ласка, скидайте свої скріни з вашими персонажами, тому що у мене досить мало кітів є і мало якихось доповнень є. Я в телеграмі, звісно, напишу, які саме у мене доповнення є, щоб, можливо, ви якось на них спиралися. А якщо ви створюєте CC, то, будь ласка, скидуйте мені з CC-контентом цих персонажів в телеграм-групі або під постом, або пишіть у особисті, у мене відкриті особисті в телеграмі, ви можете туди без проблем написати. Отакі ось справи. <laughs> Я сподіваюся, що я повернулася і що відео не буде більше таких перерв <laughs> вимушених, а тільки перерви, котрі будуть пов'язані дійсно з моєю відпусткою. І ще хочу вам сказати, що на вихідних я планую випустити досить цікаве відео і сподіваюся, що воно вам сподобається, тому чекайте. Можливо, десь на тижні ще буде стрім, але я не впевнена. Скоріш за все, до стрімів я повернуся з наступного тижня, коли чоловік полагодить систему на комп'ютері. І коли я зможу нормально грати, не переживаючи. Хоча я дуже сильно планую зробити якийсь стрім на цьому тижні, щоб ми змогли пройти квест найкращих друзів, бо там залишилось всього 7 днів, а я досі не забрала усі нагороди. Взагалі не забрала сам найголовнішу нагороду – це оцю усю лампу. До речі, можете написати мені у коментарях, чи зробили ви квест, чи сподобався вам цей квест.
Отакі ось справи. Я дуже дякую вам за перегляд. Буду дуже сильно чекати ваші варіанти мейковеру моєї бази. Ви можете викласти їх або у галерею з хештегом. Хештег там написаний, і я його ще раз продублюю в телеграмі, тут під відео, тому я думаю, він не загубиться. А Беллу Гот з усім списком CC можна завантажити у мене на Patreon. Переходьте та вантажте. Мені дуже буде приємно. Всім до наступних і, сподіваюся, до скорих зустрічей. І бувайте, не хворійте, і гарного вам настрою. Па-па!